Росте моя павловнія. Що, не вірні? Не вірили, що цей пеньок буде рости? Дивіться, ось. О. Сьогодні двадцять третє травня, ось бачите, зійшов отакий ой паросток. Це ось прийшов пообрізати трошки садок, бачу, павловнія проростає. Все, оце будемо засікати. Кому цікаво, покажу, наскільки за рік виростає павловнія. Оце це, що дуже рекламувало, що воно там сто метрів за рік виростає. Ну, сто метрів воно не виростає, але якщо його поливати, воно росте. Оце був пеньок, я її пересадив. Не знав, прийметься, не прийметься, але бачите, як не дивно прийнялось. Е, то, що пеньок зрізати, це так треба. Це називається технічний зріз. Оце зробив цей технічний зріз. І тепер воно з корінця пустило новий пагін. І тепер з цього пагона вже буду формувати нове дерево. О, квакає, не квакай. Так що, кому цікаво, спостерігайте, буду умовно, напевно, кожен місяць там чи е, та час від часу буду показувати, наскільки виросла ця павловнія. Можна е, нульовою точкою вважати двадцять третє травня, да? двадцять третє травня сьогодні. двадцять третє травня павловнія зійшла. Ну, трохи виросте там з пів метра, покажу, за, за скільки часу вона там пів метра виросла, за скільки метр, два, три, п'ять. Ну, я думаю, що метра три вона цього року повинна вирости. Якщо цікаво, слідкуйте, спостерігайте, пишіть, як там ваша павловнія, зійшла чи не зійшла, бо вона дуже любить вимерзати. Але добре, бачите, що пізно проснулася, то вона хоча б не обмерзла.